Розпочинаємо засідання земельної комісії з земельних питань та екології. Едуард Тимурович, розпочинайте доповідь.
Шановні депутати, перший проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. В даному проєкті рішення пропонується до затвердження десять <clears throat> земельних ділянок щодо передачі їх у приватну власність під житловими будинками, які належать громадянам на праві приватної власності. Перше. Скрипалю Василю Михайловичу площею нуль кома двадцять дев'яносто чотири га за адресою село Герасимівка, вулиця Миру, двадцять один А. На земельній ділянці розташований житловий будинок площею сто тринадцять квадратних метрів. Право власності зараз зареєстровано в державному реєстрі речових прав на нерухоме майно від двадцять четвертого року на підставі виписки з господарської книги. Друге. Міщенко Вікторії Іванівні площею нуль один га за адресою місто Ромни, вулиця Академіка Тимошенка, двадцять. Це бувша назва вулиці Ломоносова, район Засулля. На земельній ділянці розташований житловий будинок площею шістдесят п'ять і сім квадратних метрів, що знаходиться у заявника у власності <clears throat> згідно рішення суду від двадцять четвертого року. Третє. Ганзіну Анатолію Григоровичу площею нуль двадцять п'ять га за адресою село Левченки, вулиця Лугова, вісімнадцять. На земельній ділянці розташований житловий будинок площею сімдесят сім квадратних метрів, який належить заявнику на праві приватної власності. Четверте. Ганжа Віра Степанівна площею нуль кома нуль шістсот га за, за адресою Роменський район, село Овлаші, вулиця Травнева, сімнадцять А. На земельній ділянці розташований житловий будинок площею вісімдесят три квадратних метра, відносно якого заявниця є його власником згідно свідоцтва права на спадщину за законом від дві тисячі дев'ятого року, спадкувала від чоловіка. Юрченко Ганна Петрівна площею нуль двадцять п'ять га, село Малі Бубни, вулиця Рудка, тридцять сім. Розташований житловий будинок площею вісімдесят п'ять квадратних метрів, відносно якого заявниця є його власником згідно свідоцтва права на спадщину за законом, спадкувала від чоловіка. Окрім цього, на частину земельної ділянки площею нуль нуль сімсот тридцять вісім га накладено обмеження у вигляді охоронної зони навколо вздовж об'єкта енергетичної системи. В акті прийомки передачі межових знаків зазначене обмеження погоджене із А Т Суми обленерго. Пункт шість. Полонському Володимиру Вікторовичу площею нуль кома десять п'ятдесят два га за адресою село Борозенки, вулиця Конотопська, тридцять дев'ять А. На земельній ділянці розташований житловий будинок площею сімдесят вісім квадратних метрів, де заявник є його власником згідно <clears throat> по господарської книги та внесенням даних в державний реєстр від п'ятого на четверте двадцять четверте. Пункт сім. Явтушенку Руслану Михайловичу нуль один га за адресою місто Ромни, Провулок Троїцький, п'ять. Це Засулля. На земельній ділянці розташований житловий будинок, який знаходиться у власності заявника згідно свідоцтва права на спадщину за законом від двадцять третього нуль першого двадцять п'ятого. Також, як і в пункті п'ятому, на земельну ділянку, на частину земельної ділянки встановлене обмеження у вигляді охоронної зони навколо об'єкта енергетичної системи площею нуль нуль двісті сорок дев'ять га. В акті прийомки передачі межових знаків зазначене обмеження погоджено з А Т Суми Обленерго. Пункт вісім. Бакун Любові Васильівні площею нуль нуль шість га за адресою міста Ромни, вулиця Шварца, дев'яносто п'ять. На земельній ділянці розташований житловий будинок площею вісімдесят три квадратних метри, відносно якого заявниця є власником його згідно договору купівлі-продажу житлового будинку дев'яносто дев'ятого року. Пункт дев'ятий. Юрченко Валентина Григорівна площею нуль кома двадцять один чотирнадцять га за адресою село Малі Бубни, вулиця Калнишевського, тридцять один А. На земельній ділянці розташований житловий будинок площею двадцять шість квадратних метрів, відносно якого заявниця є його власником, згідно свідоцтва про право на спадщину за заповітом. І пункт десятий. Підгрушній Зінаїді Михайлівні та Фесенко Наталії Вікторівні площею нуль кома нуль шість га за адресою місто Ромни, вулиця Учительська, сорок сім. По одній другій частині кожної. На земельній ділянці розташований житловий будинок з прибудованою площею загальною площею сто сімнадцять квадратних метрів, відносно якого заявники є власниками по одній другій частині згідно свідоцтва про право на спадщину за законом. По даному проекту все, шановні депутати. Документація є, акти по узгодження меж всі погоджені, ну, встановлення меж. Там, де необхідні були погодження з, щодо обмежень, з А Т Сумиобленерго, я вам зачитав, погоджені. По даному проекту все.
Там по Сумиобленерго вони якусь нараду хочуть.
Сумиобленерго так вони телефонували.
Що вони хочуть від нас?
Вон, у них питання з приводу затвердження документації та передачі їм в оренду, щоб вони не виготовляли нормативну грошову оцінку, щоб ми їм затверджували і передавали, укладаючи договора із врахуванням ріллі по області, а не на кожну окрему ділянку, так як вимагає закон, розробляли ен ге ошку. Вони кажуть, що це для них дорогостояще і вони не можуть зараз втрачати кошти на розробку ен ге о.
Ну, питання начебто якось, що право власності громадянина наклалося на їхнє типу трансформацію.
Цього, цього не чув ще.
А, а не запрошували, ні? На четвер.
Ні, на мені тут тільки телефонували за цими питаннями. З приводу права власності, чому ми неодноразово просимо проєктні організації, щоб вони було обов'язково в проєктах погодження Сумиобленерго, щоб не по-іншому. Можливо, це раніше колись надавалося і наклалося. Но до цього, ну, не було, до нас такого звернення не було.
Угу. Зрозуміло.
Шановні члени комісії, чи є запитання, зауваження щодо даного проекту рішення? Тоді голосуємо. Ставлю на голосування про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Лузан за, Стеценко, Лебедюк, Солдатенко за. Одноголосно. Дякую, продовжуємо.
Другий проект рішення, шановні депутати, це про надання дозволів на розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок та виготовлення технічної документації землеустрою. У даному проекту рішення підготовлене одне питання, пов'язане з визначенням часток в земельній ділянці для подальшого надання її на умовах оренди. Так, заявники, згідно даного проекту рішення, а саме Шевченко Юрій Павлович, Яцун Артем Миколайович, Золін Олексій Олександрович та Чумаченко Юрій Олегович, за адресою Прокопенка сорок три дроб тринадцять А, це територія бувшого консервного заводу, звернулися про зміну сторони в договорі оренди землі із попереднього орендаря, саме Лавренка Сергія Миколайовича. Проте, згідно договорів купівлі-продажу частини майна нежитлового приміщення складу загальною площею дев'ятсот двадцять п'ять квадратних метрів від двадцятого та двадцять четвертого року між заявниками стали, вони стали власниками цілої частини складу, але в частках, за кожним із яких числиться тринадцять п'ятдесятих, дев'ять сотих, ну тобто вони виходять в одну, в одну, в одну частку.
Ага, не по одній четвертій.
Ні. Вони виходять в одну частку, проте в різних частках. І тепер для того, щоб вони могли укласти договір оренди, їм необхідно виготовити технічну документацію з визначенням пропорційно кожному участку земельної ділянки пропорційно майну. Тобто не можна, ми просто не можемо поміняти по їхній заяві по договору. Звідси вони написали заяву на розроблення документації землеустрою.
Договір купівлі-продажу є.
Так, всі договори купівлі-продажу, ось вони, і по кожному окремо йде.
Та хай.
Договір оренди землі ще дійсний, він дійсний до початку двадцять шостого року, тобто поки вони не розроблять документацію землеустрою в частках, ну, розривати договір не будуть.
А вже оплачено, та ще ж не оплачено за цей рік, то тоді вони будуть платити, да?
Ще ні. Да, вони будуть вже платити. Вони з моменту укладання вже договору купівлі-продажу повинні будуть сплатити.
Один пункт, так?
Да, один, один на один всього пункту.
Зрозуміло. Шановні, може, питайте. Шановні колеги, чи є запитання?
Та я вже побачила. Я вже побачила. Договір купівлі-продажу. А, вони в одному договорі всі чотири, тільки в частках.
Так.
сім двадцять п'ять.
Понятно.
Ось так, хтось більшенько, трошки, хтось меншенько.
А, Ставимо на голосування. Ставлю на голосування проект рішення про надання дозволів на розроблення проектів землеустрою щодо відо- відведення земельних ділянок та виготовлення технічної документації з землеустрою. Лузан за, Стеценко, Лебедюк, Солдатенко.
За.
Одноголосно продовжуємо. Дякую, дякую.
Третій, третій проект рішення про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок та технічної документації землеустрою. Даним проектом рішення пропонується до затвердження три документації землеустрою, виготовлених на підставі дозволів Роменської міської, міської ради, де два перших проекти стосуються майна комунальних підприємств Роменської міської ради, а третє – виправлення помилки, допущеної Держгеокадастром при формуванні та передачі земельної ділянки із державної в комунальну власність. А саме перше у нас це міськводоканал Роменської міської ради за <clears throat> адресою Роменський район, село В'юне, площею нуль кома нуль сто дев'яносто п'ять га для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, виробництва та розподілення газу, постачання пари та гарячої води, збирання, очищення та розподілення води. Дозвіл на розробку документації надавався рішенням міської ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року. Земельна ділянка знаходиться в межах села В'юни поблизу вулиці Молодіжної, під артезіанською свердловиною. Рішенням Роменської міської ради від двадцять п'ятого нуль дев'ятого двадцять четвертого артезіанську свердловину та водопровідні мережі довжиною тисяча сімсот вісімдесят шість метрів погонних прийнято із власності О К В'юни водопостач до комунальної власності Роменської міської територіальної громади та передано на баланс та господарське відання К П «Міськводоканал». В зв'язку з чим під даною артезіанською свердловиною виготовляється документація для того, щоб передати в користування, щоб вони могли цю, цю свердловину вже використовувати.
Мгм.
Другий пункт у нас затвердити документацію землеустрою територіальному центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг Роменської міської ради. Проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль нуль двісті га з цільовим призначенням для будівництва обслуговування будівель закладів побутового обслуговування за адресою Роменський район, село Пустовійтівка, четвертий провулок Центральний. На земельній ділянці розміщена тимчасова споруда, мобільний вагон, будинок для надання соціальних послуг. Паспорт прив'язки виданий у двадцять четвертому році та погоджений відділом містобудування та архітектури п'ятого одинадцятого двадцять четвертого до п'ятого одинадцятого двадцять дев'ятого. Згідно містобудівної документації, це зона пішохідних майданчиків, тротуарів та пішохідних зон, де передбачається встановлення тимчасової споруди. Це у нас в селі Пустовійтівка вагончик, де терцентр надає соціальні послуги, і стрижки, і інших послуг для людей. І тепер для того, щоб підключити там світло, щоб могло воно використовуватися або то майно, необхідно їм надати дану земельну ділянку. Постійне користування.
І пункт у нас третій. Це в нас затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності площею нуль кома дев'яносто три сорок дев'ять га, що розташована за межами населених пунктів на території Малобубнівського старостинського округу на три земельні ділянки площею нуль кома сорок два п'ятдесят п'ять, це яка залишиться як земельні ділянки запасу, нуль кома сорок один п'ятдесят чотири для ведення особисто селянського господарства та нуль кома нуль дев'ятсот сорок га для ведення особисто селянського господарства. Розроблена документація на підставі дозволу Роменської міської ради від тридцятого нуль восьмого двадцять третього, що враховуючи, що головним управлінням Держгеокадастру Сумської області була допущена помилка при проведенні інвентаризації земельної ділянки загальною площею нуль дев'яносто три сорок дев'ять га, яка призвела до часткового включення сформовану земельну ділянку земельних ділянок громадянина Короля Віктора Олексійовича, що належить йому на праві власності, де підтверджується державний акт і право постійного користування. І тепер нам потрібно їх вилучити для того, щоб от, от окремо земельна ділянка стала в запасі, а дві інші перейшли йому в приватну власність та в користування, щоб він мог своїм правом скористатися.
Це він судився, ото все.
Так, все вірно. Довідка є з кадастру, документи є, це його державний акт, іменно як, як ці ділянки були іменно. Ну, і тепер необхідно вивести його, привести у відповідність так, як воно повинно бути. Шановні депутати, це все.
Я знаю, судився.
Так. Е, Чи є питання?
Маю ті справи знаю.
Немає. Е, Шановні колеги, ставлю на голосування проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок та технічної документації землеустрою. Лузан за, Куценко, Лебедюк, Солдатенко за. Одноголосно. Едуард Іванович, продовжуйте, будь ласка.
Четвертий проект рішення про включення земельних ділянок комунальної власності до переліку земельних ділянок права оренди, на які підлягають продажу на земельних торгах. В даному проекті рішення пропонується включити до переліку земельних ділянок, які в подальшому будуть виставлені на земельні торги з урахуванням протоколу засідання комісії з добору вільних земельних ділянок, які або права на які виставляються для продажу на земельних торгах від дванадцятого нуль третього двадцять п'ятого щодо восьми земельних ділянок С Г призначення на загальну площу сімнадцять кома п'ятдесят два тринадцять га, із яких найменша площа буде нуль кома тридцять нуль вісім га та найбільша сім кома дванадцять двадцять дев'яносто п'ять га. Земельні ділянки розміщені на території Погожо-Кринизького старостинського округу, Коржівського старостинського округу по дві ділянки та по одній на території Довгополівського, Пустовітівського, Білово-, Біловодського та Перехрестівського старостинських округів. За видом угідь переважно рілля. Є Два пос-, є два пасовища, які вже багато років не використовуються та згідно оновленої карти Google Maps розорені. Окрім цього, це підтверджується с-, дові-, довідками старост. Доцільно включити в перелік, де мінімальна орендна плата за вісім земельних ділянок, е, площею сімнадцять гектарів, сімнадцять з половиною гектарів буде стартувати п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Протоколи є, засідання, будь ласка, якщо необхідно ознайомитися, де вони знаходяться. Ну, це, це смішні ділянки, ми вже віднаходимо те, що просто можна знайти, щоб, о, як кажуть, передавати людям. Тому що в Бобрику проводять державну власність п'ятдесят гектарів, а ми по три, по тридцять соток проводимо аукціони. Дякуємо державі за такі хороші ділянки.
Нам так всі ставила жарко. Ти так розказувала. Ну. Шановні члени комісії, чи є запитання до даного проекту рішення? Ставлю на голосування проект рішення про включення земельних ділянок комунальної власності до переліку земельних ділянок, право на які підлягають продажу на земельних торгах. Лузан за, Стеценко, Лебедюк, Солдатенко.
За, за.
П'ятий проект рішення про підготовку лотів для продажу права оренди земельних ділянок комунальної власності на земельних торгах. Даний проект рішення включає три питання відносно земельних ділянок С Г призначення, які включені в перелік ділянок, відносно яких плануються аукціони на право оренди, щодо зміни їх цільового призначення із земель запасу на для ведення товарного С Г виробництва, з яких дві ділянки в межах Погожо-Криницького старостинського округу площею сім і чотири га та одна в межах Перехрестівського старостинського округу площею один кома дев'яносто сім шістдесят шість га. Після зміни цільового призначення ці ділянки будуть затверджені та в подальшому сформовані як лоти. Е, Згідно довідок старост, е, вони повідомили, що земельні ділянки роз-, розташовані на даний час не обробляються, потребують розчистки та видалення порослі. Продаж права оренди земельних ділянок дасть змогу утримувати ділянку в належному стані, принесе прибуток для громади та зобов'яже орендаря надавати певну допомогу в рахунок соцугоди. Тобто старости не заперечують і просять по даному проекту теж все.
Так, шановні члени комісії, є запитання, зауваження, пропозиції. Про, ставлю на голосування проект рішення про підготовку лотів для продажу права оренди земельних ділянок комунальної власності на земельних торгах. Лузан за, Стеценко, Лебедюк, Солдатенко.
За.
Да, Тимурович, у вас сьогодні дуже швидко комісія йде.
Це, це сама отака ділянка, а ось як, як вони виглядають.
Давайте. Ми вже проголосували за нього.
Не хочеться, щоб ми повернули.
Хочеться, щоб ви просто бачили, які вони. Так, і останній, шановний депутат, останній проект рішення підготовлений відділом про проведення земельних торгів з продажу права оренди земельних ділянок. З пункту один по пункт двадцять три затверджується двадцять три проекти землеустрою щодо відведення двадцяти трьох земельних ділянок С Г призначення загальною площею п'ятдесят п'ять кома двадцять один шістдесят сім гектара зі зміною цільового призначення земель запасу, а також для ведення особисто селянського на-, господарства на для ведення товарного С Г виробництва, а також зміна угідь в одному випадку з пасовища на ріллю. У розрізі старостинських округів у нас це Біловодський, Галківський, Гришинський, Пустовітівський, Рогинський і Перехрестівський старостинські округи. З пункту двадцять четвертого по двадцять шосте пропонується провести земельні торги з продажу права оренди земельних ділянок С Г призначення з піль-, з цільовим призначенням для ведення товарного С Г виробництва загальною площею вісімдесят шість гектарів. Це тридцять дві земельні ділянки, із яких вісімдесят три гектара це в нас рілля і три гектара сіножаті. Стартова орендна плата буде дванадцять відсотків складати двісті шістдесят п'ять тисяч гривень. У розрізі старостинських округів, те, як я вам і казав, Біловодський, Бобринський, Галківський, м, Гришинський, Погожо-Криницький, Коржівський, Довгополівський, Пустовітівський, Рогинський, Перехрестівський старостинські округи. Всі земельні ділянки знаходяться за межами населених пунктів. Всі вони включені в перелік, на всі надавався дозвіл щодо зміни цільового призначення. Це все питання.
Шановні члени комісії, чи є запитання у вас? Ставлю на голосування проект рішення про,
Проект надавали дозвіл.
Да, ось про підготовку лотів надавав двадцять п'ятого липня.
а, про проведення земельних торгів з продажу права оренди земельних ділянок. Лузан за, Стеценко, Лебедюк, Солдатенко.
За.
Шановні депутати, прошу ще повернутися до пун-, до шістнадцятого проекту рішення, те, що я вам попередньо казав, поки не було Євгенія Станіславовича, це можна, будь ласка.
Про зняття з балансу, да?
одинадцять. Да. чотирнадцять. Про зняття з балансу відділу культури Роменської міської ради земельної ділянки за адресою вулиця Миколаївська, десять дванадцять. Так, це у нас відділ культури підготовив проект рішення щодо зняття з балансу земельної ділянки по вулиці Миколаївська, десять дванадцять, так як у двадцять четвертому році, у двадцять третьому ще році у Ж К Г, управління житлово-комунального господарства, отримало було на постійне користування земельну ділянку під музеєм, а краєзнавчий музей, і раніше, коли воно було на балансі відділу культури, їм було припинено право постійного користування.
Е, Так як уже земельна ділянка не належить е, відділу культури, і- а проте перебуває в них на балансі, їм необхідно його зняти. Зняти можливо тільки за рішенням сесії. І тепер вони просять е, дозволити їм зняти з балансу дану земельну ділянку е, площею нуль кома сімнадцять одинадцять га і балансовою вартістю сто тридцять тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень.
Ото там сімнадцять сотих.
Да.
Я.
Це, це останній проект.
Так, шановні члени комісії, чи є запитання, пропозиції, зауваження до відділу освіти, культури, точніше? Немає. Добре. Ставлю на голосування проект рішення про зняття з балансу відділу культури Роменської міської ради земельної ділянки за адресою вулиця Миколаївська, десять дванадцять. Лузан за, Стеценко, Лебедюк, Сидоренко.
За, за.
Так, а де тепер, ну, це ділянка музею? От, е, вона прийде просто в користування обласним органам.
Вона вже...
Міської.
А, вона у них на балансі.
Ні, вона наша. Вона наша земельна ділянка. Вона просто перейшла з культури в У Ж К Г.
Все, зрозуміло. Зрозуміло.
І У Ж К Г вже зареєстрував за собою право постійного користування, вже все в них.
Понятно. Тобто це просто формальність, да?
Да.
Так, або так і казали.
Упорядочить просто майно і все.
Народ нічого не рішає, ми просто формально вопроси.
О,
Все,
Так,
ладно, ой.
дякуємо.
дякуємо.